Так, добре. Утро вам всім. Утро починається з песиків. Спатуни! Та ви що, ще спіте? О, набігли, набігли, набігли. У нас почали відео виходить. Да, пишуть, ці сосиски треба чистити. <laughs> Ви що гоните? Та понятно, що ми пленку знімаємо сосисок. Ну ви, конечно, прикол гоните. На, быстрее їж, ти не облизуй. Бо не буде. Тримай, спатун. Диви, оце ти такий голодний, да? Я вас бачу, тут добре подкармлюють. От і все. Ти якийсь подертий песик. А що такое? Що з тобою? Ти не заболів? Чи ти ще не проснувся, спатун? Так, конечно, прикол. Утро починається з позитивних гарних кадрів. О, дивіться, які вони прикольні. Які вони прикольні, лахматі і прикольні. Так, продали ми вчора Хонду і ця реношка дизельна нам стала рівно безплатно. тисяча сто п'ятдесят пішла Хонда, тисячу сто ми дали за Хонду і Рено. Рено дев'ятнадцять. На таких от титанчиках. Сьогодні утром, поки я сюди їхав, Ігорьок присилає фотку. <laughs> дві тисячі гривень. І пише, поки ти спатун спиш, гроші капають. Блін, мені так все так нравиться, що ми трохи наладили розборку. Є в Ігора очередь на розборку, є других валом запчастин. А я просто на Каділак приїхав песиків погодувати. Прикольно? Прикольно. Мені кажеться, що ми на правильному шляху, ні? Пишіть коментарі. Все у нас вийде чи ні за це літо? Ми доб'ємося <laughs> успіху. Дійдемо до нашого шляху до успіху, отак. Елара ця ще є, може будемо красити. Є гроші по варіантики. Можливо, зараз по щось поїдемо. Де ж Ігорьок? Сам ти спатун. А ти де? В машині сидів?
А? Ну да.
<laughs> Я поняв.
Та я говорю, ну так, коло гаража став.
Тарас теж вже працює. Пум. Тарас, привіт! Що ти, як діла? Виспався, спатун? Ти навіть не здоровкаєшся вже, да? <laughs> От малий. О, це ла... от ланцера головка, да?
Ти що, прикалуєшся?
О.
Така чорна.
А чого, чого це?
Це моя головка.
А, а Льоха не привозив от ланцера?
Ну я положив усе у ринку.
В рейндж-ровері треба її завести на ремонт, на шліфовочку. Колечко заказали, все заказали, може сьогодні буде. Тарас, ну як тобі на ренжу їздить? Вчора бачив Тараса. Оце от ланцера у нас, да. А тут все цей багажник, хрен знає, як відкривається. Зараз вам покажу. А ну та я так можу показати. Хоп!
Ох, Льоха відчистив. Ні, в принципі, непогана наша голова. Шліфануть?
Ну да.
Так, чисто для себе. Нема нічого такого. Ні, супер, я думаю, все у нас вийде з лансером. Не буде диміть так. Да, грузим. Короче, треба шукати варіантики нові. А що з цією Еларою робить? Оставлять? В смысле оставлять? Собі?
Да, да.
Та ну ти що? Ходовка Lancer дев'ять просто нова. Може, Тарасу дай хай подкрасить ці низи? Красим, не красим їх. А? Йдем Тараса запитаємо. Якщо захоче, то похай красить, ні то. Що зараз за день би тернув би, да і покрасив би. Йдем запитаємо. Тарас, відкривай трохи двері. Тобі там нормально? Тарас, як тобі на Range Rover їздить? Тік... Чо, заправлять? Тарас, Елару цю будемо низочки ці красити чи не будемо? Хоч, не хоч?
Та я не знаю.
Ну кажи, якщо ти зробиш, то красим, не хочеш, то не, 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 не красим.
Та давай хай поки так попробує продати.
Хай так? Хорошо.
Та просто такого можна надути, блядь.
Чого, буде хуже, думаєш? Хуже не буде, Тарас. Короче, їхали ми на, по одній адресі і не доїхали. Приїхали назад у Боярку. Завожу я, виходить, головку. А вона там, ладно. І нас чекають перекупи. Йдеш дивитися? Зараз буде, можливо, нова покупка. Вчора запропонували, йдемо глянемо. Вони, мабуть, думали, що на Range Rover приїду. Привіт. Доброго дня.
Пошли. Германії були. Родителі приїхали, у них дві машини, поняв.
Ага.
Це вони забрали і тепер хочуть брати, тому що вона стоїть.
Стоїть, мішає. А переформляється?
Ну, в принципі, так. Да, ну, документи живі, все чітко. По страховці я спросив, вона каже, глянуть, чи що там со страховкою. Вона простояла. Ну, вона, ну, акумулятор взяв, можемо завести її.
Ну да, так ти кажеш.
Ти давай візуально подивись.
Да, як ти кажеш, вживу, вживу на фото, типа, да, вона по- по-другому.
Стоїть її дзвони. Ну, вживую фото, вона, конечно, отличается. Ти ж сам знаєш.
Да, капець отличається. Ти то, я навіть не бачу, того куска бампера нема. Серйозно, якось не бачив. Вона закрита, да? Механіка.
Та він вроді не затягнений, менше.
Та ні, затяганий, подивимося сідушки. Подиви, там диряві вони. Блін, ну да. Даже не знаю, що сказати. Що скажеш?
Я б не брал, да.
Сильно, да? Що з цим крилом?
Морда вся плохо.
Та там і ззаді теж, і теж перекрас.
Порог замятый, да. Фонарь побитый, бампер красить.
А по, по ціні не торгується більш, да?
Вона сказала мені дві тисячі двісті. Я їй кажу, така, щоб забрати. Ну, от, вона каже, тисяча вісімсот.
Скажи тисячу шістсот реально, ну, типа, більше вона не не цікава, тисяча шістсот.
Я понял. Не, ну я ей скажу, я понял, я ей скажу, конечно.
Бо сильно вона поюзана геть жорстко. З усіх сторон. Є хоч одна ціла деталь? Та все одно ці ручки диви, їм треба красити все. Бампера. Та, трішки багато моментів.
Ну, мелких моментов, да, Дуже багато.
Ні, їх треба, всі треба устранять. Оцей бампер так не буде, треба красити повністю.
Ой, ні, ну естественно, його надо устранить.
Да, і якщо ти вже красив, все треба все, да, да.
Ну і передній вже, вже, да.
Фонарі, да. Салон заюзаний сильно такі трохи. Сідушки геть подиряві. Титанчики. Ну дивись, я ж кажу, запропоную, може друг согласиться, то набирай, добре?
Хорошо, тысяча шестьсот, да?
Да, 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 тисяча шістсот. Хоч там з акумулятором, без акумулятора, ще акумулятор є, в принципі. А капот, даже, мабуть, дивись, він дуже сильно м'ятий, його треба міняти капота. Він будь тобі тут от розломаний пополам. Отут того.
Он открывался на ходу, я думаю.
Може відкривався, бо криша пом'ята.
Ну, открывалось, потому що воно видно, що він відкривався, все, бачиш?
Да, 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 відкри... Да, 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 він відкрився.
Видно, що він відкрився.
Это такой же, как у меня на «Шевролете».
Да. Да.
Видно, да, що він відкрився.
Ну, ти ж кажу, якщо буде один і шість, то набереш, добре? Ну і плюс тобі відкат за цей.
Хорошо, хорошо. Без проблем, без проблем.
Все, дякую вам.
Ну, дня.
Вам теж. Трошки спокійніше, машинка в боярці. Поюзана, звісно, з усіх сторон. Ну, один і шість вона стоїть. один і вісім, мабуть, ні, бо оцих двісті доларів якраз зарішає, щоб його підкрасити. Тому їдемо, завозимо головку, ждемо запчасті на ланцер, шукаємо далі нові варіантики. Класно тут у Вишневому роблять головки. Все класно, крім одного, але виїхати тут треба задом здавати, бо я не розвернувся. Оставили, чекаємо, сьогодні шліфануть, завеземо до Льохи. Так що, а самі в пошуках варіантів. В пошуках автомобілів для перепродажі, покупки, купити, щось робити для роботи. Знаходимо, дивимося, моніторимо інтернет, Ріа, купити. Завжди перевіряйте автомобілі перед покупкою, а не після. Знайшов я, значить, Дацію, мені тут запропонували. Хорошенька машинка, попросив він код, на сайті Carvertocal перевірив, ADAMUA, знижка двадцять відсотків у нас є. Заходимо, перевіряємо, дивимося фотографії, яка вона приїхала до. І що ми бачимо у вас на екрані? Удар такий знатний по лівій стороні. Я даже не знаю, що вам сказати. Мабуть, ми її пропустимо. Дивимося ось повний звіт, одометр і став на ось просто от сорок вісім тисяч пробігу, машинка майже нова. А такий удар був по кузові. І, скоріше за все, повело самий несущий елемент. Тому завжди перевіряйте, що було з вашим автомобілем до покупки на сайті Carvertocal по моєму промокоду ADAMUA двадцять відсотків знижки. Зайшли на Ріа, скопіювали він-код, вставили Carvertocal, перевірили, подивилися фотографії, пробіги і весь повний звіт. Посилання Carvertocal знизу під відео. Головка осталась на ланцер на поварки, а ми красимо Течері. Тарас! Взяв йому наждачка, вісімдесятка, сто п'ятдесятка, чорний балончик. Попідуваємо з балончика, трішки відполіруємо свої потьоки, але хотів купити ще білу краску для дисків, але її не було. Да, треба цю всю ржавчину зачистити, зашпаклювати, піддуть, буде гарненько. Сьогодні це зробимо. Все, включимося по результату. Конечно.
Я работаю.
Та зараз несу в гараж. Забирай колу. Тарас! Білий балончик. Ти мене сьогодні цілий день ганяєш туди-сюди. Красим. О! А що? Там були дирочки, да? Чи ти просто ржавчину пошпаклював?
Там просто некрасиво було.
Некрасиве?
Шпаклевка.
Поняв. Так, четверта година. Ой, Тарас мене сьогодні ганяє цілий день туди-сюди. Що ми маємо? Головка, ланцер, відшліфована, ідеально рівненько. Знято дуже мало, десь мені кинув бумажку ту. Де в ній кинув? <laughs> Короче, напишу на екрані, скільки знято. Та щось там нуль нуль чотири чи що він казав. Диви, а, во вона. Ось. Знято мінус нуль точка нуль чотири. Короче, головка була ідеально рівною, все чудово. шістсот гривень. І у вас така гол-, і у вас такі сторіс. шістсот гривень, і ви отак от знімаєте відоси. Так, це є. Фоткаємо, Льохі кидаємо фотку, що головка вже готова. І подивіться на цю красоту. А? Тарас, ти молодець. Машина стала як нова. Да. Все. Мабуть, подорожало на баксів сто-сто відсотків. А, ще фари полірнуть, да? Чи не поможе? Тарас, поможе чи ні? Та ні, тут якась ш-, полізло щось.
Воно всегда помогает фары полировать.
Да? Все, значить, ще поліруємо фари. Так, що ми робимо? Чистимо нашу технічку. Бустера, насосика. Насосик може Тарасу оставити? Да. Це насос Тарасу оставлю. Акумулятора. Бустер, акумулятор, лійку може взяти. Троси. Ладно, поки так. Пакуємо, грузимо в Каділак, їдемо за варіантиком. Рустам знайшов в інтернеті в O L X варіантик. Торгувався, Хонда, Корчик, він йому написав п'ятсот доларів. А той, знаєте що? Согласився продавець. Ну, там така машина, що вона стояла хрен зна скільки. І краще запастися, бустер заряджений інструментом. Що ми зараз і зробимо? Трос треба ще взяти теж. Так, трос є. Краби є. І це. Каністру. Що поє? Бензин, от? Скинеш мені скрін, покажеш, як ти торгувався з тисячі на п'ятсот. Він сам тобі написав, да? За п'ятсот буде, типа, чи, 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 чи він сам тобі написав, чи ви заберете ще актуально за п'ятсот?
Два дня назад косарь висела.
Ну це жесть. Все, поїхали. Включимося в Борисполі. Дзвони каже, що ми вже їдемо, бо не хочеться просто так покататися.
Алло. Да, здравствуйте еще раз. Да, мы выехали где-то час, час двадцать будем у вас. Нормально, да?
Б М В поламалось.
Ти що, Б М В не ламається?
Да, я бачу.
Требует любви.
Все, тепер точно включимося в Борисполі. Ну що, ідемо дивитися автомобіль.
Я буду дома, короче, подъеду гляну.
Страшненький, но ціна, га?
Хонда Сівік.
Знаєш, що мені нравиться тільки? Цвет білий, такий же, як у нас в Каділаку. <laughs> Давай глянемо на дно зразу.
У пластику ніхера не видно. Есть, дно есть. Дзвони, може. А це що таке це? Як це так оце воно? Чувак, боже, диви, яка страшна.
Полирнуть.
Полірнуть, тут поліровочкою.
Этот.
Не чіпай. Не, не, не.
Блин, чего он так выскочил, да?
<laughs> Не знаю, дай. Відкрита.
Закрыто.
Закривається, да? Ну, дно есть. А, одного колеса немає. Дай-ка ручечка.
Наверное, он это и говорил, колесо сделать.
Да? Ну, а так, да. Це Хонда. Но по Т П. По техпаспорту. А що її так дергало? А? Бензин?
Да, там она на нуле уже была.
Рустам, як тобі?
Идеал.
Ідеальна машина.
Нуль. А что это за тумблер у вас?
Вентилятор.
Вентилятор. А, надо включать, да, его?
Да, он тут у него срабатывает он автоматически только на двух тысячах.
Угу, угу.
То есть, а вниз включенный.
А я, а як включити? Донизу чи доверху? Все. О, чутно. Короче, заводим. Ще може до заправки не доїду? Ти викатав весь бензин. Спасибо. Камера знімала. Жесть, жестяк, конечно, корчик. Зараз самі все побачите. Ми в Борисполі на заправочці. Зараз заправляємося, детальніше вам його покажу. Это конденсат.
І так, зустрічайте ось таку покупку. <laughs> Нічого там не вдалося засняти. Смердить, звісно, конкретно. чотириста, чотириста баксів, отакий корчик, не надуло.
Бензин переливать, мне кажется. Не.
Ні, з температурою вроді би все в порядку, но сильно димить. Ну я не знаю, бо мабуть, мотор просто, він ж казав, що воно давно стоїть.
Не, она же не маслом дымит.
Не маслом?
Нет, понюхай сам. Вот, блядь, давно еду, когда масляный запах сразу понюхай.
А ну-ка заведи. Уже не димить. Газані добре! Хер його знає, якийсь непонятним.
Запах бензина идет, реально.
Бензина?
Кстати, нету дыма, да, сейчас?
Да, ще щось типу не було.
А то тогда туман такой стоял за тобой.
Та-да. Ну, не знаю, ви всі любите корчики, а я думав, що ми вже корчики брати не будемо.
Ну это, слышишь, температура же рабочая стрелка, она не кипит.
<laughs> І вона чуть-чуть піднялася. Не знаю, жидкость відкривати, не відкривати.
Не, не открывай лучше. Ну, жидкость есть четко.
Да. Давай, їхай додому, доїдемо, то доїдемо, будемо класно, тоді вже будемо розбиратися. Поки, вон фари не виключили, поки, в принципі, нормально. Люк, в машині не жарко, чотириста баксів, отакі чотири колеса, тільки четверте тут у багажнику під ремонт, і це Хонда. Та піде, піде. Тому вирушаємо, включимося по дорозі або вдома. Краще вдома. Сідаємо. Ой, ручки ставимо на місто. Оцю теж вона тут откручена. Ну, то нічого страшного. Навігатор є, ключика. Фари. Вентилятор. Перша. І поїхали. <laughs> На, вив... на поворотах ще хрустять гранати. Ну, зараз маленький поворот, а на великий то чутно прям. А так, ну, за Хонда. чотириста баксів! чотириста. Висіла в O L X вона за тисячу, два чи три дня. Рустам йому запропонував п'ятсот. І я навіть не знаю, як він погодився. І відписав сам Рустаму, щоб забирав за п'ятсот. І Рустам підігнав мені цей варіант, ви не повірите, но навіть безкоштовно. І з'їздив зі мною. Ну тепер буду я должен йому буду пригон. вісімдесят котимося. Ну, поки по трасі, то все добре. Їдем, їдем. А руля б'є, веде. І коли на тормоза нажимаєш, бачите, така вібрація. Ну, а так не знаю. Та ціна, ну ціна. Їдем.
Мост метро. В принципі, їдемо. Трішки пробка. А так, везе і не димить. Не димить. Поки все добре. Це ж Хонда, вона не ламається. Знаємо. Майже, майже приїхали. Київ, окружна. Ой. В принципі, їде. Даже, ну, непогано їде. На свою, на свій бюджет вона взагалі чудово їде. Давайте. Включимося, по ходу, все буде добре. І включимося в гаражі. Після чого? Блін, коротше, хотів показати. Ми майже приїхали, но не доїхали. До речі, Хонда. Ви зараз подумаєте, що я наговарюю після продажі, точніше після покупки. Но реально перестала диміть, я в шокі. Коротше, приїхали по дорозі до других перекупів, Рустам дивиться Нексію, собі, можливо, візьме. А я вже раз мені підігнав такий підгончик, цю хондочку, яка доїхала. Блін, чудово, я... <laughs> Та Нексія так не робить, як ця Хонда. Тому оставляю його посилання на його інстаграм. Якщо хочете такі кричі, як оця Нексія, можливо, мені її купить. Інстаграм бачите на екрані, знизу посилання на його інстаграм. Він ці всі кричі продає там, в інстаграмі. Це такий йому буде подгончик за Хонду. В принципі, бля, ну чотириста баксів, ну що ви хотіли? Да, бензин Каділак тисяча, сюди тисяча, ще п'ятдесят. День часу, пів, півдня часу, ну, така, комусь учиться малярить, піде. І ми її зажнемо на мойку, помиємо, а два роки не милася. Люк робить, зеркала електро роблять, всі чотири стеклоподйомника, центральний замок пультом, я бачу, теж працює. І сідушки цілі. Ну що? Це що?
Гнилая по техпаспорту.
Гнилая по техпаспорту? Ну триста чи що?
Посмотреть нечего там.
Не надо воно мені. Я маю покупку, мене, я, я задоволений, поки сьогодні задоволений.
Предлагаю, знаешь что?
Ну це рестова. Да.
Да, блядь, ее душит вообще пиздец.
Слушай, ну хорошо просто папая.
Це посос воздуха пиздує по патрубку. Бо ми, короче, її поправили, каталися, ну все, охуєнно.
Короче, це не наша історія. Хай дивиться, а ми включимося вже в гаражі.
Реально. Ми через Київ їхали.
Я б не купив.
Есть рыжий, но типа не такой.
Купив. Купив цю Нексію. шістсот і тисяча гривень. шістсот і...
Не, я имею в виду, ну ты понял.
Ну. То ти не везеш її в гараж, ти будеш тут оставляти? Чи ти завтра на неї приїдеш?
Тільки нікому не кажи це.
Да и все, зачем мне гараж?
Нікому не кажи, за скільки віддали. <laughs>
А что это такое?
Телефон ставить?
Хочешь, подарю тебе его.
Не, не надо. Давай, поїхали, вже темніє.
Плюс, плюс тысячу хочешь забирать?
Не, спасибо. Ти що?
Новий акумулятор. Гачет.
Давай тільки акумулятор заберу за тисячу.
На розборку пустиш, мотор продаси.
Не, розборка не, вона не, ну, типа, я не знаю.
Нема що, нема що.
О, то що я казав.
Бля, есть этот?
У мене є ланос там.
Смотри, уже зазорчик.
О, нормально, уже зазоры.
О, вже зазорчик.
А сорок шестая дизельная на механике.
То переборщив, переборщив, да.
С той стороны выскочила, да?
Надо буде вернути. Да не, пацанам таке надо. Тут...
Давай, що ми поїхали?
Да, поехали. Все, пацаны, тогда не прощаемся,
Да,
Да, да.
короче, вечером встретимся.
да, согласен. А, Рустам сейчас продаст.
Для інстаграма? Коротше, далі вона в нього в інстаграмі, посилання під відео.
Здесь техпаспорт в борделе.
Все. Не успіють? Ну да, поки вийде відео через пару днів. Не успіють. Що, що? Придержать?
Кому интересно?
Ты, ты її будеш забирати, чи десь забереш на районі?
Чисто по... А?
Ти її зараз забираєш?
Не, не.
Ні?
Не.
Давай я її біля Новуса поставлю на Новусі.
Да, кстати, только техпаспорт забери с собой.
Хорошо, вишневому поставлю на Новусі.
<laughs> Так і ні, там хто там її возьме. Ой, отак відбувається покупка речей. Все, вже точно в гараж. Нам ще треба сьогодні в цій серії розіграти магнітолу. Ах, тріщать шрузи. Но моторчик хороший, хороший. Так, поїхали. Ми доїхали. Вже, мабуть, темно, ніфіга не видно. Зустрічайте пару підсйомчиків, яка це Хонда. Але детальніше покажу вам завтра.
¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será? ¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será?
¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será? ¿Qué será, qué será, qué será que le gusta a la nena? ¿Qué será, qué será?
Hey, ando en puré pero tomando venenosa. Bailamos en la disco y te mira bien preciosa. Amo en Michoacán y ahora vamos pa' Jalisco. Ando bien high, ahora vamos a...
Що ми завтра будемо робити? Оці ручки, оці от, поприкручуємо. Ставимо сам магнітолу, ну просто фішка є. Для підписників замовимо ще. Той зазорчик на бампері підправимо, такий там маленький зазорчик. І поки давайте не пізно, так, запис екрана. І розіграємо під кінець серії ще одну магнітолу. До речі, вже там її зв'язалися з попереднього відео, ось цього. І ми завтра вже вранці відправлю, не встигаю. І ми ще цю же відео, це же відео, потільки воно, воно вийшло. Я не встиг зараз загрузити, я зараз загружу вдома наступне, п'ятдесят четвертий день. Поділитися, копіювати, вибір коментарів, ще реклама. І вставляємо ссылку. Давай вставити. Пікінвін і оцей Олександр Олександр. Ось такий коментар оставив. Машина з е, <laughs> косточка і лайк. Коротше, зараз напишу йому, що він виграв магнітолу. А ми вже побачимося уже завтра.